Звичайно, і не лише російську музику, а й інший контент, фільми. І загалом спілкування в наш час на території України російською викликає щонайменше обурення. Вже більше трьох років повномасштабна війна на території нашої країни. І, напевно, за той час люди могли би усвідомити всю глибину проблеми.
Бажання кожного слухати музику. Якщо це спонсорує, мені здається, війну, то покарання повинно бути. А якщо це, ну, для прикладу, якась така музика, яка була ще до війни, або, наприклад, яка не має відношення ніякого до російського зараз підтримування, то я не бачу покарання в цьому, ну, суті немає. Важливо, якщо це зараз в теперішній час слухати артистів, які прямо підтримують війну, то це важливо, так.
В наш час це важливо, тому що коли ми бачимо супроводи оцих на щиті хлопців, які загинули, це серце обливається кров'ю, і я вважаю, це не потрібно. У нас достатньо нашої гарної української музики.
Вони на нас нападають, воюють, і ми за цю мову якби страдаємо.
Не знаю, чи прям штрафи, але ну, для мене це не окей. Коли ти, ну, для мене це якась підтримка агресора.
Ну, можна спробувати грошові е, якісь стягнення, але не знаю. Це щось на кшталт того, що в громадських місцях курити заборонено, але так їм ніхто нічого і не, не робить, правда?